Усім привіт! Літо не перестає дивувати новинками, і сьогодні у нас Unihertz Tank 3S. Танків дійсно багато вони випускають, і ця модель, насправді, я не пам'ятаю, чим вона цікава, але обов'язково ми з вами в цьому розберемось, тому що зараз ми його будемо відкривати і дивитись. Ось він, Tank 3S. Звичайна коробка Unihertz, як у всіх танків, що в першого, що в другого, що в прошок, що в S, бачите, все однаково. Давайте ми відразу відкриємо акуратно пломбочки ось ці. І будемо відкривати коробку. Тож, Unihertz у нас є Tank 3, є Tank 3 Pro з проєктором. Ну, а це у нас Tank 3S. Тут також повинен бути у нас топовий DLP-проєктор. А, так, все правильно. Проєктор тут в наявності, крутилочка. Та й взагалі в цілому корпус такий самий, майже як в третьому танку. Чесно, не пам'ятаю, що вони тут додали, що вони тут прибрали, але з цим всім ми з вами будемо розбиратися вже на повному огляді, посилання на який ви зможете знайти в описі під цією розпаковкою. Так що обов'язково підписуйтесь на основний канал, якщо не підписані. Саме там буде виходити повний огляд. Та як же його дістати звідси? Так, ось він, Tank 3S. Виглядає він точно так же, як третій танк, але бачите, в ньому додався ще один ліхтар, тому що в третьому танку він тільки один був, а в танку другому їх було два. Тобто задня панель у нас типу вже щось як танк 2, але з проектором топовим. Ну а так по органах керування, по модулях я дивлюсь, що це абсолютно звичайний танк. Тут у нас, бачите, є роз'єми для вентиляції проєктора. Тут кнопка, яка блокує, і сканер відбитків пальців тут. З цієї сторони кнопка, яка налаштовується, а це кнопка безпосередньо для вімкнення ліхтарика. До речі, працює вона, по-моєму, навіть коли смартфон заблокований. Кнопка регулювання гучності, і так вони трошки звуків видають, особливо ось ця кнопка блокування. Прям цокає сильно. Вона, знаєте, метал об метал. Оця панель металева, і кнопочка у нас також металева. Ну, але то таке. Буває. Ззаду знаходяться камери, 4 датчика інфрачервоної підсвітки для нічної зйомки. І саме головне це подивитись, які ж характеристики в цьому смартфоні. Тож зараз ми будемо його запускати і разом з вами все дивитись. Дуже швидко запустився смартфон, я вам скажу, прям моментально. Тому в мене є підозра така, що встановлений тут Dimensity 8020, ой, 8200, як на всіх танках, точніше, як на третьому танку. Зайдемо в інформацію про наш пристрій і побачимо, що Android тут 13. До речі, в Tank 2 Pro був 14 Android. Чому тут 13? От ці виробники таке чудять інколи. Прям дивно. Далі у нас 256 ГБ пам'ять, ну, я так розумію, 12 оперативної пам'яті. Саме головне, що процесор тут Dimensity 8200, все-таки, як я й говорив. Тобто флагман топовішого процесора, ніж цей, в захищених смартфонах поки що немає. Тобто процесор тут дійсно топовий. Так, зайдемо зразу з вами, поставимо частоту оновлення максимальну, те, що я завжди роблю.
А де вона тут? А ось вона в самому зверху. 120 Гц екран. Тобто, я так зрозумів, трошки пофіксили цей смартфон в порівнянні з Tank 3 Pro в плані пам'яті. Тут її не 512, а 256. І за рахунок цього, я так розумію, смартфон трошки буде дешевший. До речі, щодо акумулятору, не знаю, чи тут він 23 тисячі, чи ні. На жаль, поки що цієї інформації я вам не скажу, бо немає як це все подивитися і перевірити. Все, я зрозумів. Вони ж пишуть це все в інформації про мій пристрій. Тут 15 600 мАч. Бачите, тобто смартфон трошечки став тонший, ніж Tank 3 Pro. В нього стало трошки менше пам'яті, відповідно, і ціна в нього трохи менша. Що стосується батарейки, то це такий самий акумулятор, як, наприклад, в Ulefone Armor 26 Ultra 15600, точно такий же ж самий. Що там зарядка 120 Вт, що тут. Коротше, це нормальний сучасний смартфон, який трошки компактніший, ніж Tank 3 Pro. І я думаю, що Tank 3S популярністю користуватися також буде, тому що Tank 3 Pro хоч і не сильно великий прям користувався, ну але там питання ціни, мені здається, більше. Вийшов Tank 2 Pro, до цієї моделі вже інтерес більший, судячи з коментарів. Так, тут у нас проектор, нам треба зняти плівочку ось цю з проектора. І ми побачимо з вами проектор. Проектор тут хороший, такий як на Tank 2 Pro, як на Tank 3 Pro, це не такий як на Tank 2, тобто це сучасний DLP проектор, в якого ось тут регулюється фокусування. Це все я вам покажу на повному огляді, тож обов'язково підпишіться на основний канал, посилання на нього є в описі. До речі, посилання на AliExpress також буде в описі на цей смартфон. Не знаю поки що на даний момент, поки розпаковую, яка буде його ціна на старті. Якщо Tank 3 Pro нам пропонували за $600 майже, ну, я сподіваюся, що цей хоча б за 500 будуть віддавати, тому що це тоді буде більш-менш оправдано. Так, що у нас тут по камерам? Наскільки у нас мегапікселів основна камера? Давайте зробимо знімочок, зайдемо і подивимось про нього інформацію. Камера у нас 50 мегапікселів. Бачите, камеру також трошечки пофіксили, якщо можна так сказати. 50 мегапікселів у нас мається знімок. В Tank 3 Pro, по-моєму, чи 200 мегапікселів, чи 108, чесно, я вже забув. Напевно, 200. Ну, але тут 50. При цьому це не означає, що камера буде гірша по якості, як часто буває. Так, стабілізація присутня. Знімати в 4К можна. Ось так от. Нічний режим, звичайно ж, присутній, а ширококутна камера, до речі, є чи немає? Ні, ширококутної, мабуть, тут немає. Тут є у нас для боке ще одна камера і ще одна камера. Це у нас, ось, бачите, 3,4х. Ну, тобто окрема камера, яка трошки збільшує. Так, як це все працює, я вам покажу, звичайно ж, на повному огляді. Як світять ліхтарики, також покажу, але я думаю, ви вже це все самі бачили, особливо хто давно підписаний на канал, ви розумієте, що таке серія Unihertz Tank. Це проектор, це яскраві ліхтарі, це великі акумулятори. Ось він, цей Tank 3S. Дякую, що додивились, друзі, обов'язково дочекайтесь повного огляду. Бувайте!